100 ракет атак. Еще раз смотрим на эту карту и фиксируем. Брянск, Калуга, Орел, Курс, Липец, Воронеж, Белгород, Луганск, Ростов-на-Дону, Севастополь и столица Белоруссии Минск. Все это попадает в радиус 300 километров. И все это теперь способны поражать вооруженные силы Врага 100 ракет, 2 ракеты истратили на Джанко. Если верить этим конкретным американцам, у украинцев еще 98 ракет. Конечно же, я бы не преуменьшал значение этого закона. Конечно же, мы должны понимать, чем больше боеприпасов, смертельных снарядов попадет на Украину, тем и среди наших военных будет больше крови, жертв, ранений. То есть нельзя этого отрицать. И я очень надеюсь на нашу разведку. Мы должны понимать, сейчас, сразу после подписания этого закона, конечно же, первые э, вагоны из Германии двинутся на Украину. Я очень надеюсь, что значительная часть этой помощи будет уничтожена еще там, на западе Украины, не доезжая до фронта. Тут нужно, само собой, отслеживать это, внимательно следить за этим. То есть авиацию теоретически можно же не убирать, да, если есть укрытие капитальное. А капитальных укрытий у нас нет. Да? Хотя мы говорим о том, что надо бы авиацию укрывать в железобетонных ангарах. Да? Это защитит авиацию от кассетных боеприпасов и от беспилотников, ударных беспилотников дальнего радиосодействия. Мы это говорим еще с осени 2022 года. Но на данный момент, к сожалению, пока что укрытие еще нет не произведены. Нужно понимать, что на самом деле, как показывает история этой войны, военная помощь, она на самом деле приходит в больших объемах, чем об этом заявляется. Вот. Это касалось и танков «Леопарды», и сроков поставки, это касалось и «Хаймерсов» в 2022 году, и много чего другого. Сейчас опасность представляет армейская тактическая ракетная система Атакмус дальнего радиуса действия. При этом им поставят ракеты не только, которые имеют дальность 300 километров, но и которые дальше. То есть у нас в интернете, в принципе, тактических характеристик нет этих ракет, да, но они могут и там до 400 километров преодолевать расстояние. Вот на рассто... Примерная зона поражения. Вот здесь в чем момент. Это не панацея, конечно же, это не может быть вундервафе, однако. Ракети з касетною частиною, понятно, що наше ПВО будуть їх збивати. Ну сейчас вони також питаються наше нашого внімання сказати, що от ми сейчас всі ці ракети пустим на Кримський мост от, повністю, щоб його знищити. Насправді, Я болі чим уверен, вони будуть бити по нашим армійським аеродромам. 21 ракету із 34 збили наші повітряні сили. Розуміємо, що є певні типи ракет, які в принципі з якими важко боротися нам, а то і неможливо загалом. Чи... Можливо, вони можуть повторити таку ж атаку найближчим часом. Чи найближчі мають вони це на, на 9 травня? Вони ж в них побідебісі ж. Ну, вони можуть і планувати, але ми говоримо про насправді найближчі дні, найближчі ночі. Чи мають вони запаси, щоб зробити схоже ще раз? Про запаси більше знають наші партнери, наші союзники і наші колеги з Гормодна. Так, ми не виключаємо такої нагоди, що ворог може провести і ще одну атаку. Так, у них є різного типу ракети. Ми ось побачили, що вийшли також і калібри, яких досить давно не було. Зараз же ворог протягом певного часу найімовірніше накопичував свої ракети для того, аби провести масовані ракетні удари по нашій та зокрема енергетичній критичній структурі в нашої Україні. Ну, ми бачимо, кинжали власне полетіли на захід України, і в цьому випадку е, це в постає логічне питання, чи зможемо ми у випадку повторення саме кинжали, отакий тип ракет збивати? Е, бо ми ж дивимося, куди вони цілять. Нічого ж нового нема. Це стрій в першу чергу. Ну а і далі об'єкти енергетичні. Є чим збивати? Найскладніше насправді збивати, як ви правильно зазначили, так це кінжали. Однак ми маємо розуміти, що там лише дає ці установки, там тільки ми можемо їм протистояти. Звісно, що в нас немає е, достатньої кількості потрібних систем, а саме петріотів, які можуть ефективно е, боротися проти кінжалів, які показали свою здатність в бою, і е, прикривати доводиться досить багато об'єктів. Ми максимально намагаємося маневрувати, виходячи з тих сил, сили Засобів, які знаходяться на озброєнні, які є в наявності в повітряних силах. власне, нас цікавить з Романом чи можуть найближчим часом до того ж, 9 травня наші партнери поставити нам додаткові патріоти, щоб захистити захід, наприклад, а, Стрий, інші важливі об'єкти напередодні потенційних ударів, отих їхніх святкових, про яких зараз про які зараз говорять в медіа. Ну, звичайно, що у наших партнерів є в наявності необхідні нам системи, які могли б зберегти життя і нашу інфраструктуру, зокрема в Україні. Однак все буде залежати від їхньої волі, так їхнього бажання передавати нам ці системи. Звісно, що ми їх дуже потребуємо, і якби вони нам їх могли поставити найближчим часом, вони б уже зараз заступили на бойове чергування і могли б прикривати наш повітряний простір від нападу противника. Ми добре розуміємо. Нові установки не факт, що найближчим часом будуть, але ракетами забезпечать додатковими. Чи чогось більше можемо отримати, звичайно, що ми очікуємо, і партнери, зокрема наші американські союзники, повідомили про те, що вони будуть поставляти нам ракети, так зокрема і до систем ППО, які би значно нам полегшили дихання, оскільки ми бачимо, ворог не застосовує не тільки такі ракети аеробалістичні як кінжала, досить широкий спектр і крилатих ракет, які він сьогодні випустив своїх ту 95 х хасто, Х-555, Застосовує також і керовані авіаційні ракети ракети типу х-59 та Х-69. Звичайно, що е, навіть такі комплекси, як насамс наприклад, Аріс ті боєприпаси, і ракети до них вони би стали в нагоді і ефективно виборолися зокрема, на різних напрямках могли би протистояти. Ми бачимо, що в принципі сьогодні досить вдало відпрацювали наші сили ППО. Звичайно, що е, завжди є до чого прагнути до ста відсотків. Однак, ми бачимо, що противник використовує досить таку складну тактику, аби перевантажити в тому числі. Слі, нашу систему, оскільки звичайно, що наприклад, якщо це великі комбіновані атаки масовані, то звісно, що в кожному комплексі є обмежена кількість ракет, які також потребують перезарядки. Вони якраз і намагаються користуватися такими різними методами, шляхами, аби максимально розтягнути ці атаки та завдати своїх уражень. по Понашаниля, а от ще за цікаво, один момент не часто застосовують. Але застосовують ось ці е, ракети Х-59 або її модернізовану версію Х-69. І нам пояснювали, що запускати їх треба із Су-57. А Су- – це дуже специфічний літак у ворога дорогий. І у цьому випадку це крайня атака на кривий ріг. Тобто вони такі впевнені, що ми не по, е, не, не зіб'ємо су 57 чи яквіться? Що... Вони їх застосовують досить з великої відстані, намагаються не підходити близько до зони дії наших систем ППО, в тому числі х-59 Вона являється однією з таких поліпшених модифікацій Х 59 тому їх характеристики надзвичайно схожі. Переважно раніше саме х-59 застосовували їх літаки су 34 та су 35 Підпишіться на канал. І не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.